Владик.
Смотри, що тут происходит.
І та ще Олександр з нами.
Та я інший
Та ми встигли на днюху прийти, там обнова.
А я про цей вічий, бо я цей перезайшов і
Ми що тут будемо шукати? Я тут я не зараз.
говорить.
Нажми на цю штуку, пан Хат.
Та досі ви розробочий говорить. Зі
Це розраб.
Зі мною також розробочик говорить. Зі мною розробочик говорить.
А я швидше зайшов.
Зараз ми будемо їсти.
До мене також, до речі.
Він хоче. Він нам на пані Єву.
Дивись, а ти пам'ятаєш, Трекі зробив брек-ін.
Хто?
Він нам
Трекі.
Ой, питання більше цього.
пані Єви. Ми получили.
Воно там. Алмази падають.
Алмази!
Я збираю.
Я хочу тобі наше сіно.
Те збирав усі алмази.
Я забрала.
Я поки прокачую, бо я хочу багато алмазів.
Візьми цей party hat.
Опа. А, о. <laughs> Прикольно.
Ага.
Ага, у нас же з чуваком третій level костра.
Я зараз зроблю сіно. Я зараз
Тортики.
Ще.
Диви, там є багато тортиків. Це капець прикольно.
Ми сіли на Андрій, Днюха, речей.
Так, так.
А що там можна? А там майже все.
Що
Ну я супер бистрий тепер, тут така штука появилася, тут ще мають ці.
Зараз що буде диско, диско.
Тут ще мають сундуки мають спавнитись. Де мої?
Зараз буде диско. Зараз буде диско.
О, <laughs> прикольно.
Робочий ще щось говорить. Але я тепер дуже бистрий тепер, я дуже швидко бігаю. Я не можу зупинитись.
І папа і софе, софе.
Що це таке? Іди сюди. Я дуже сміливий.
Блін, та чого
Іди сюди. Візьми ту штуку.
Що таке?
Узбуз.
я такий бистрий дуже.
Узбуз.
Вау, я також бистрий.
Це ж...
Це дуже неудобно.
Три по три кома три
Це неудобно.
Мама, ой, буде їсти. Чи хто? Візьми кіборга, я візьму кіборга.
А я якийсь біля якоїсь дівчинки.
Що?
У мене є якийсь клас новий.
А в мене якась книга є і бандаж. Коротше, в мене якась книга і бандаж.
Не знаю, де твій роблок.
Що ти забрала? Це днюха, це днюха.
У мене книга і бандаж.
Супер, тут якийсь супер.
Тут можна дерево ламати велике з алмазами.
Ладно. Нам дав.
Нафіга?
Дивись, скільки току.
Воу!
У нас реально топливо. У нас теж багато топлива.
У нас також.
Я ж оцей про кроликів забув.
Я зараз четвертий уровень костра.
Ура, в мене є кролича лапка.
Мені буде треба зекономити на 20 хвилин. Більше алмазів, пише
Що
У нас уже п'ятий level костра.
розробник.
Мама. У нас уже п'ятий level.
У нас уже п'ятий уровень костра.
У нас теж. У нас їди багато тепер.
У нас також якась їда появилась.
Але я її взяти не можу.
Я її з'їв.
А я можу?
Ой,
Візьми, як тушонка.
це як тушонка тепер.
Візьми, взять і з'їж її.
Стек dinner. То ми що, будемо їхати?
Я
Я хочу на
Быстро пилу взяти, мені дали.
Бензопила, вау!
відео.
А як мені взяти бензопилу?
Це круте обновлення.
Та ти взяти бензопилу не можу.
Скажи, це круте обновлення.
У мене є тепер якийсь упор.
Бензопилу.
Все, четвертий.
Вау! Шостий рівень! Я такого ніколи не бачив!
А я бачу, у мене він уже завжди був.
Я того ніколи не бачив.
А я бачив.
Скажи, що це якийсь прикол.
Та це якийсь прикол для мене виглядає. Бо я цього ніколи не бачив.
Так, це
Ми це дерево. Щось воно розламає.
Давай просто сидіти в нашому Spawn of Animals. Що таке animals?
Ці вороги. Емінем, ой, Енемімен.
Цей.
Це вороги.
Зараз, а я... Да блін, зараз прийдуть культісти ще.
А в мене голод сам восстановився.
Як? Як?
Не знаю.
Тут пушка.
Дві бензопили якраз може в нас бути так.
У нас уже.
А я можу дерево рубати.
Так.
Вау, скільки мене патронів?
Я таке дерево нарешті рубати.
Welcome!
You're welcome, можна сказати.
Хочеш подивитися патронів? У мене 118 патронів на цій пушці.
У нас пушка тут є.
Забирай патрони собі на цю пушку.
Є
Дробовички і дробовик.
Пушка, імба!
Так, де пушка?
Я піду спасу дітей, я спасу дітей.
Пушка, пушка, пушка. О, я якась дробовик є.
Я піду спасу дітей, я піду дітей спасу.
Я йду цей костер прокачувати, а то я так не можу.
Там є патрони.
В мене є.
Патрони на цю пушку є.
Вау, в мене є дробовик, до речі.
Тут патрони на цю пушку є.
Ладно, це капець прикол.
Я спасаю красного ребенка.
Так, треба мені теж якісь писати. Ніфіга собі.
Я спас першого ребенка.
О, блін! Блін, хто? Бля.
Це якісь нові культисти.
Ні, ці старі.
А.
Вони вже були. Блін, треба
Я тоді піду спасати першого ребенка. Я піду спасати його другого.
Ти другого ребенка вже спасаєш?
Я це перший.
А на нас нападати будуть.
Я беру другого.
А я вже цей, на нас вже напали.
Зараз їх нема.
Ми відбилися ледве-ледве.
Їх нема.
На нас.
Блін, хоче, нам потрібна допомога.
А! Що таке?
Потім
А!
Що зі мною?
У, і, а, і, я, да, та, і, та, у, у, і, а, ми літаємо!
А що зі мною? Що зі мною?
Ві!
Відпустіть мене з ними.
Ура!
Ві, ми літаємо!
А що ви знали?
У, і, а, і, я, тра, ча, і, ця, у.
А, дивись, тут я можу
Він, блін, це адмін, офігеть, він злу морковку заспавнив.
А де кукушку?
Мене хтось б'є!
Це морковка!
Ай! А!
Це морковка.
Зараз я збоку не буде гнатися.
Скоро я вернусь. Скоро я вернусь.
А я літаю.
Це
Так, я вернусь, мені було треба очистити пам'ять.
У мене
йо, вона
я діамант.
Алмази!
Мені дали
Вау, це капець!
граю.
Алмази саме лучше, що це є.
Вау, це найкращі алмази!
Я зараз
Алмази, які можна просто йти збирати, це прям найкраще.
Це найкраще через тут
І ще котики, які воскрешають котей. Бензопила!
Мені дали
Бензопил! Капець! Багато!
Мені дали
Капець багато бензопил.
Ура! В мене кролича лапка самого першого кролика.
Блін, я показую мікро. Я люблю мікро. Ну, де торнадо пропаде.
Дай.
А ти будеш?
Короче, буду це робити дерева. Алмази!
Вау! Я йду по алмази.
Я теж. Що це таке?
Ви на мене.
Я робив сасурет якийсь помер.
Ви на мене.
А тут бандажі є.
Тут є бандажі. Точно, я забув викинути бандажі в рюкзаку.
Я беру бандаж один.
Ну це капець, це краще, ніж звичайно 99 ночей.
Що?
Оцей, отак, оце ліпше, ніж справжній 99 ночей.
Це ліпше, чим справжні 99 ночей. Ну це набагато ліпше.
Що краще?
Прям.
Так, треба цей зробити.
Ну, це набагато ліпше, ніж звичайне.
А я поки цей піду, просто закрию верстак. Звідки в нього пістолет?
У когось є класний інопланетянина?
Ні, нікому не видали інопланетянина.
Вон.
Так, я зробив карту. Тепер будемо грати.
Так. О, а я можу кролика бензопилою бити, здається.
Так, можна так робити.
А лучше не що такое?
Ну, блін, я
Я хочу дуже багато предметів і купити на кіборга.
Я бандаж случайно потратив.
Остров, місія остров.
Один не морсей.
Я прошу лапку вже одну добув.
Я хочу
Ну це капець прикольно.
Я не знаю, що робити. Я не знаю.
Та оце дуже прикольно.
Ура, ще одна.
Здається, щось має повести, а то ж це днюха якась. Ну, обновлення.
Так, я буду вже третю ребенка, третю.
А я топор не можу взяти, бо топори там не беруться.
Ні.
А я піду вже міський топор. З першого удару всі побиває.
Капець багато уголя! Капець уголі!
Зараз підожди, Владос, я суду кришу, мені випав хороший мішок. На що не допоможе?
А мені хороший топор випав.
Скажи, там дуже дуже крута.
Я Нормально я тут.
Так.
Я поки забираю.
Молоток.
Тут ба!
Йой, капець!
Дуже багато
Та ми тепер ніколи в костер не будемо нуждатися.
І у мене дуже багато кроликів.
Йой! Це що вообще?
Це кролики, вони дуже крута.
Це капець класно!
Так, що ж тут?
Вбиваю тут кроликів, вбиваю кролів.
Та можна легко кроликів, навіть молотком, хаммер.
Владос, тут вообще.
Я вбиваю всіх кролів.
Що це таке?
Я не знаю, куди їх класти вже.
У мене зараз.
Речі. Я йду по інші.
У мене зараз.
Але як там хороший мішок получити?
Я получив
Це класно!
третю ребенка.
Давайте прокачаємо костер, їмо тушоне м'ясо.
Тоді вже ти прокачаний домашній, да?
Так.
Ага.
Їм тушоне м'ясо.
То що не м'ясо появилося саме по собі?
І тут олії. Олії.
Нема навіть.
Але навіть нема собі можна кайфувати.
Так!
Де?
Але деколи то можна і померти, бо там морковка буде спавнитися, яка може нас убити.
Але ми повернемося.
Олень кайфує.
Але ми повернемося. Воно ж само писало.
Я був один раз убив, я не повернувся.
Де це так?
Отак в мене було один раз, коли була штука біля жаб.
Боже, що це було?
Ну це капець.
Тут чувак, тут ніфіга собі, тепер в мене є цей молоточок.
Що це мене бісить дуже, до речі. Мене, до речі, морковка бісить.
Він на мене нападає.
Де на тебе нападає? Він собі кайфує.
А ви знали, що олень може вбити днем?
Що це за? Він що, реально днем може ну, з'явитися?
Так, це дуже рідкісний шанс.
Алмази зараз будуть.
Алмаз, здається, зараз буде 2х. Стоп, це що таке? 2х? Діаманти?
Треба цей костер прокачувати, бо просто типу дерев'яшок ігри прокачувати.
У мене тут золотий.
Ну,
А що мені випаде?
не знаю.
Винтовка з патронами.
А де моя няма є?
Я спас третього ребенка.
Круто. Ура, тепер я зможу спасти дитину.
Ребенчика. Спас третього ребенка. Як це круто! Скажіть, пацани. Пацани, скажіть, що це круте обновлення?
Я не знаю, як дитину спасти.
Я вже трьох дітей не Тут діамант, діаманти спас.
Я не Діамантики, діамантики наші.
Діаманти.
Ви наші тепер, а не когось.
Йой, в мене вже 30 алмазів.
У мене 46 вже.
А у мене 59.
Та просто я не можу дитину малюка врятувати.
Ну ти ж скажи, що це круте?
Це імбове обновлення.
Да, воно дуже круте.
Це капець імба.
Але треба ребенка знайти.
Да, це дуже обновлення, мені воно понравилось. Кому теж скажіть, круто.
Треба цей дитину рятувати якось, і дитині є.
Мені круто. Кому круте це обновлення 99 ночей?
Мені прикольно.
Мені теж.
Мені не дуже. Але мені тут одне не подобається.
Чому? Що не подобається?
Тут дитину не можна подивитись, де спасти. Тут ця штука алмазів огорожає. Тут ця штука алмазів огорожає всіх.
Я піду спасати.
О, прикольно.
Все, коло, я
А де це що таке там, що щось ця штука? Що це штука?
Мені дали адмін, всіх і даже медведь.
Так, зараз третій день.
У мене сова.
І ти маєш грати, а не я.
Зараз день.
А у мене сова.
Ой, який день?
У нас ніч.
У нас також ніч. Я голоден, я голоден.
А я цей собі молоточок беру. Блін,
Я убив всіх.
Дивись, цей стейк мені майже все ХП поповнив, коли я був голоден.
А чому ви вийшли?
Виглядає.
Чому ви вийшли з мене? Біля мене сова. Чому сова така інтересна?
Але чому більше не можна прокачати?
Я сову порізав.
Чому більше не можна прокачати
Ти порізав сову?
У мене перші 90. Тут нове обновлення.
Ой, ой, в мене зависає. А куди воно перезайшло? Я думала, що воно не зависає.
Це вже все, закінчилось.
Я куплю клас ковбоя.
Я вам прощаю, всім па-па-па. Всім па-па. Всім па-па.